Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. Що і кому планувати саме на цей день, а від чого можливо утриматися. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Сьогодні ваші дії будуть під захистом вищих сил. <clears throat> Тобто у вас на цей день будуть складатися благосприятливо обставини. Але пам'ятайте, те, що ви будете робити, матиме успіх тільки в тому випадку, коли ви будете робити це із щирим серцем. Щоб ваші статки, щоб ваша гармонія, щоб ваш достаток і все, що ви в цей день будете для себе визначати або робити, було погоджено насамперед із вашою душею, із вищими силами. І, можливо, вам, якщо щось там буде не вдаватися, можете звертатися до янголів, можете звертатися до Всесвіту за підтримкою, за порадою. Загалом у вас дуже гарний день, гарні енергії, чого б вони не стосувалися, ви можете в цей день рухатися. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Паж вогню говорить вам так. В цей день, можливо, ви будете займатися якимось або роботою у суспільстві, можливо, якісь нові починання для вас будуть. Ну, або іще, можливо, в когось будуть зміни, або хтось буде започатковувати нові проекти. Можливо, також кому, когось очікує шанс або можливість отримати ту пропозицію, на яку ви чекали. Ну, а ще, можливо, будуть приходити нові ідеї, звісточки нові, посла якісь будуть приходити, якісь послання для вас. Хтось буде, як я вже казала, нові починання започатковувати на цей день. Але не поспішайте, тому що якщо ви ваші поспішні дії, то вони можуть привести тільки до якихось, ну, незрозумілих ситуацій. Тобто це буде незрілість ваших дій. Тому вас може очікувати якась, якесь нове, якась нова пропозиція або нова інформація. І також у вас з'являться шанси вирішити ті питання, які у вас вже прийшов час вирішувати. Справи ваших дітей можуть потребувати вашої уваги. Ну, а ще, хто шукав роботу, ви зможете в цей день знайти або отримати якусь пропозицію. День приємних новин. І ще, можливо, у вас є питання, які вас хвилювали, то на цей день ви зможете розрішити ті питання. Підказка для вас йде така, щоб ви використовували свої шанси Тому що ем, якщо ви їх втрачаєте, то потім ці шанси наші десь щезають на якийсь певний час. Це не говорить про те, що взагалі у вас нічого не буде складатися, але на якийсь час ви щось будете намагатися зробити, але це не буде у вас е, виходити. Ну, а ще, можливо, ви будете взагалі захоплені цим днем і тими подіями, які у вас будуть перебувати. Тож дійте. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Сімка чаш говорить вам так. Але е, чомусь ви можете перебувати або у певних ілюзіях, або, можливо, у вас занадто багато спокуси є, і ви, можливо, е, через оці ілюзії вам буде важко на чомусь зупинитися. Ви можете прямо зануритися е, у якісь е, свої мрії, потрапити в дурні компанії, ну, або ви будете шукати сенс вашого життя. І через от такі питання, через такі ваші емоції ви можете піти взагалі від реальності. Також, можливо, у вас буде розвинена дуже гарно інтуїція на цей день, ви будете проявляти свої якісь творчі здібності. Ну, а ще, можливо, у вас десь у робочих питаннях можуть виникнути якісь інтриги, і ви можете десь поряд із собою відчувати, що хтось не щирий з вами, що це десь є у чомусь обман. Тому підказка для вас йде така, щоб ви були дуже обережні при прийнятті рішень, тому що ви наразі не бачите ситуації такої, яка вона є. І через це у вас виникає вирогідність помилитися. Ну, а ще, можливо, хтось у вашому оточенні веде нечесну гру. Тому дослухайтеся до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, не поспішайте щось вживати, тому що е, поки що ви картинку цю не бачите, то не варто і поспішати. Дуже гарний цей день, якщо ви будете займатися якимись творчими проектами або духовним розвитком. Тож, займайтеся самореалізацією, але е, усвідомлюйте, хто знаходиться поряд з вами. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.